Бажаю здоров'я! Коротко про події тижня та результати роботи команди Полтавської обласної військової адміністрації. Ворог чергове атакував Полтавщину, завдав удару по Кременчуку. Було пошкоджено цивільну інфраструктуру, травмовано двох людей. Медики надали їм необхідну допомогу. Крім того, у Глобинській громаді було пошкоджено скління житлового будинку та господарчу споруду. На щастя, ніхто не постраждав. Вкотре закликаю, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Співпрацюємо з військовими. Підписали меморандум про співпрацю з однією з частин військово-морських сил Зе Се У. Розвиваємо взаємодію між цивільним сектором та військовими. Будемо реалізовувати освітні, національно-патріотичні та інші ініціативи. Також мав змістовну зустріч з військовослужбовцями Хартії. Обговорили цивільно-військове співробітництво, підтримку захисників та їх родин. Окрему увагу приділили роботі просвітницького центру «Хартія Хаб». Об'єднуємо зусилля задля підтримки наших військових та перемоги України. Продовжуємо покращувати якість місцевих доріг на Полтавщині. З початку року відремонтували двісті дев'яносто чотири тисячі квадратних метрів автошляхів. Цього тижня роботи тривали у сімнадцяти громадах. Крім того, з початку року в області відновили понад двісті тридцять шість тисяч квадратних метрів державних доріг. Спільними зусиллями створюємо спроможну та безпечну мережу автошляхів Полтавщини. Відвідали польовий форум з питань органічного виробництва. Захід об'єднав аграріїв з різних областей України. Полтавщина зберігає лідерство в впровадженні органічних технологій та формує нову культуру сільського господарства. На обласному рівні продовжуємо працювати не лише над підтримкою аграріїв, а й над системними рішеннями, які зроблять органічну продукцію доступною для соціального сектору. В обласній лікарні після реконструкції запрацювало сучасне відділення судинної хірургії. Простір облаштували з урахуванням вимог безбар'єрності. Виконали повний комплекс будівельних та інженерних робіт. Відділення оснащене новими меблями та необхідним обладнанням. Реконструкція стала можливою завдяки співфінансуванню з державного та обласного бюджетів. На засіданні робочої групи «Прозорість і підзвітність» розглянули питання закупівель проєктно-кошторисних документацій для капітальних ремонтів, їдалень та харчоблоків у шести закладах освіти Полтавської громади. Експерти звернули увагу на суттєву різницю у вартості послуг із розробки цієї документації. З метою перевірки можливого завищення цін розпочато кримінальне провадження. Наразі тривають слідчі дії. Питання залишається на контролі. Впроваджуємо флагманський проект «Рух без бар'єрів», ініційований першою леді Оленою Зеленською. Перевірили доступність спорткомплексу університету у Полтавській громаді, який є одним із об'єктів безбар'єрного маршруту. У будівлі заплановано ремонт. Всі три поверхи відповідатимуть вимогам інклюзивності. Покращуємо доступність інфраструктури, щоб кожна людина могла працювати, пересуватися і взаємодіяти без бар'єрів.
В області триває збір ранніх зернових та зернобобових культур. Наразі аграрії Полтавщини зібрали понад сто тридцять п'ять тисяч тонн урожаю. Зокрема, намолочено сто тисяч тонн пшениці, двадцять вісім тисяч тонн ячменю та понад сім тисяч тонн гороху. Загалом до збирання підлягає понад триста шістдесят тисяч гектарів ранніх зернових та зернобобових. Вдячні нашим аграріям, які докладають максимум зусиль, щоб забезпечити стабільний врожай. Разом із командою ОВА працюємо на результат. Слава Україні!